Матч-реванш на полі переможців. Депутати Харківської та Львівської міськрад знову зійшлись у футбольному поєдинку. На футбольному полі «Динамо» розгорнулася справжня боротьба. Не прогавив миті показати свою майстерність головний тренер футбольного клубу «Металіст» Мирон Маркевич.
Ну, я тайм буду грати за харківську команду, а тайм за львівську. Так що так вирішили організатори. Якщо я зможу, заб'ю і Львов, якщо зможу, заб'ю і Харків.
Потрапити в харківську команду охочих було багато. Відібрали кращих.
Тяжело собрать из одних депутатов команду, потому что <clears throat> и по половому признаку, и по возрастному признаку есть очень много людей, которые и хотели бы играть, но уже не имеют на то ни физических, ни других кондиций.
Гра закінчилась перемогою харків'ян. Два м'ячі у ворота противника. Львів'яни засмучені, програли вдруге. Навесні зустрічались з харків'янами на рідних просторах. Капітан львівської збірної впевнений, просто командного духу не вистачило.
Відчувається, що команда Харкова давно разом <laughs> грає у футбол. Відчувається і хист футбольний, от, і зіграність гравців. Нам не вдалося так командно зіграти добре, як харків'янам.
Навесні у Львові проведуть турнір серед українських міст, які прийматимуть європейський чемпіонат з футболу. Олена Рижова, OTBnovyny.